Вправа номер три, другий пункт. Кінець мотузки тягнуть із силою сорок ньютон, рисунок два. Якою є маса вантажу? Наскільки підніметься вантаж, якщо витягти мотузку на двадцять чотири сантиметри? Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей рисунок два. Ось він тут. І дещо зробимо деякі зауваження. Зарисуємо для цього рухомого блоку, бо його центр може підніматися і опускатися, це рухомий блок. Зарисуємо сили, що на нього діють. З боку вантажу у нас діє вага цього вантажу P. Давайте ми напишемо, що тут у нас вниз буде діяти вага вантажу P. Так, якщо ми тягнемо вільний кінець мотузки, цей блок у нас нерухомий, він тільки змінює напрям сили, він не змінює значення сили. То якщо натяг у нас F тут буде, то і ця мотузка вона може рухатись невагома, не розтяжна, натяг кожної точки цієї мотузки буде також F. Тобто ми можемо позначити, що у нас мотузка тягне цей рухомий блок догори з одної сторони сила F, і з іншої сторони також сила F. Ну і це нам допоможе записати умову рівноваги цього важеля, бо цей рухомий блок це є важель. Ну що ж, тоді записуємо. Тягнуть із силою сорок ньютон, то записуємо, що сила F вдано дорівнює сорок ньютон. Є? Так, е, наскільки підніметься вантаж, якщо витягти мотузку на двадцять чотири сантиметри? Ну що ж, напишемо H маленьке, ну або хай буде L, бо тягнуть праворуч, хай буде L дорівнює скільки? двадцять чотири сантиметри. Ще нам знадобиться прискорення вільного падіння, можна і не писати, це стала величина, я запишу G дорівнює десять наближено ньютон на кілограм. У нас запитують, якою є маса вантажу. Записуємо тоді M, маса вантажу. Так. І наскільки підніметься вантаж? Ну що ж, е, висота підйому можна позначити літерою H. Є? Е, внизу у нас, як будемо розглядати оцей рухомий блок. Записуємо тоді, я б записав так, що умова рівноваги, так і пишемо умова рівноваги рухомого блоку.
Умова рівноваги рухомого блоку: всі сили, що тягнуть догори, дорівнюють усім силам, що тягнуть вниз. Тобто F плюс F тягнуть догори, має дорівнювати, ну а вниз у нас вага P. Так? Врахуємо, що вага це у нас M, що множиться на G. То, отже, записуємо P вага це M, що множиться на G. Ще раз, вага тіла. Коли тіло рухається рівномірно або нерухомо знаходиться, обчислюємо за формулою M G. То тоді звідси ми можемо записати F плюс F, це буде два F дорівнює. Ну, а замість P пишемо M G. Так? Ну і звідси як нам знайти масу? Е, ну, G можна перенести по діагоналі чи знайти як невідомий множник. Можна перенести ось так G вниз. То ми записуємо, що два F, що ділиться на G, це дорівнює M. Чи можна записати як M дорівнює два F, що ділиться на G. Формулу ми одержали, залишилося підставити і обчислити. Записуємо M дорівнює два, що множиться. Замість F пишемо сорок ньютон, що ділиться. Ну а замість G пишемо десять ньютон на кілограм. На десять можна скоротити. І чисельник, і знаменник. Ньютони у нас скорочуються. У нас буде одиниця. Поділити на дріб, помножити на верхній дріб, кілограми підуть в чисельник. два помножити на чотири, це буде вісім. Залишаються в нас кілограми. Є? Ну що ж, ми знаємо, що маса вантажу складає вісім кілограм. Нас запитують, а наскільки підніметься вантаж? У скільки разів ми виграли в силі? Ми виграли в силі в два рази, бо сила F і F тягне вгору, а вниз тільки сила P. То виграш в силі в два рази, у стільки разів ми програємо у відстані чи у висоті. Якщо ми праворуч витягнемо L, то половинка в нас буде з одної сторони блоку, половинка цієї відстані з іншої сторони блоку. Тобто підніметься блок всього на половинку цієї відстані. Ну що ж, записуємо тоді, що для рухомого блоку, так і пишемо, для рухомого блоку У нас виграш в два рази. Ми пишемо, що H дорівнює L, що ділиться на два, і це дорівнює. Замість L пишемо двадцять чотири сантиметри, що ділиться на два. Ну і це буде дванадцять сантиметрів. Є? Ну що ж, ми дали відповідь на всі запитання, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою є маса вантажу? Записуємо маса М дорівнює вісім кілограм. Є? Наскільки підніметься вантаж, записуємо H дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну що ж, ось така задача про рухомий блок. На цьому вправу завершено.